Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Стрілянина в одному із спортзалів Франківська. Слідчі кваліфікували подію як замах на умисне вбивство.
Наразі тривають слідчі дії та оперативно-розшукові заходи для встановлення та затримання осіб, причетних до вчинення правопорушення.
24 дні штучної вентиляції легень. Франківські медики врятували трирічну дівчинку від правця.
24 дні дитина була в мозковій комі.
Чи вдасться врятувати занедбаний 300-літній костел у Кукільниках на Івано-Франківщині?
Стіни повідпадали, то що розумієте, цегла вона почала розсипатися, то все тут.
Осіб, які вчора стріляли у відвідувача спортклубу в Івано-Франківську, досі не встановлено. Про це повідомила старша інспекторка сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк. За її словами, поліцейські опитали свідків, вилучили відео з камер спостереження та речові докази і продовжують пошук причетних. Нагадаю, 26 червня в одному зі спортклубів міста пострілом поранено відвідувача. 32-річний місцевий житель отримав вогнепальне поранення. Наразі він перебуває в одному із медзакладів Івано-Франківська.
Слідчі Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області кваліфікували подію за пунктом 2 статтею 15 «Замах на злочин» та частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії та оперативно-розшукові заходи для встановлення та затримання осіб, причетних до вчинення правопорушення.
Ірина – мама трирічної дівчинки, яка захворіла на правець. Розповідає, що перші ознаки хвороби помітила, коли в дитини почало косити обличчя. Каже, одразу повезли її на огляд в Калуську районну лікарню. Там діагностували підозру на запалення головного мозку.
Потім викликали бригаду з Франківська, ми вечором вже десь п'ята-шоста година були в Франківську. Провіряли на запалення головного мозку. Пізніше поставили діагноз, що правець. Ні, не була вакцинована від правця, не була. Але тепер? Буду вакцинувати, тільки трошки окріпне.
Медичний директор обласної дитячої лікарні Ярослав Семкович розповідає, дівчинку привезли 1 червня. У пацієнтки була втрата свідомості та порушення м'язового тонусу.
Проведено протягом доби всі необхідні згідно протоколів обстеження, комп'ютерну томографію, огляди вузьких спеціалістів і в кінцевому результаті за допомогою спеціалістів інфекційної лікарні, за допомогою наших епідеміологів виставлено діагноз правець. Дитину в першу добу було перебування в відділенні інтенсивної терапії заінтубовано, переведено на апарат штучної вентиляції легень.
Генеральний директор обласної дитячої лікарні Тарас Мельник розповів, що дівчинку одразу ввели в стан штучної коми для попередження судом. Каже, одразу виникли ускладнення, легеневі поліорганна недостатність, і такий стан тривав близько 3 тижнів. За словами Тараса Мельника, на лікування пацієнтки лікарня витратила близько 120 тисяч гривень.
24 дні дитина була в мозковій комі. Після цього почали на сьомий день накладена трахеостома, щоб забезпечити краще, попередити прогресування дихальної недостатності. На даний час, на сьогодні, стан дитини з різкою позитивною динамікою, дитина в свідомості, реагує адекватно на огляд, немає вже в дитини судом і, що важливо, самостійне дихання.
Лікарка-епідеміологиня обласної дитячої лікарні Євгенія Чурпіта каже, за останні 12 років у їх медичному закладі було 5 випадків правця у дітей віком до 14 років.
Останній випадок був у 2014 році. Так само дитина 3 років, яка, граючись в подвір'ї, брудними ручками занесла собі в рот цю інфекцію. Вхідними воротами якраз в даному випадку був рот. Аналогічна ситуація із цією дитиною, яка сьогодні лікується у нас в закладі. Вхідними воротами теж стала ротова порожнина. У дитини був виявлений стоматит, гінгівіт.
Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Більш як 30 років у селі Кукільники Більшівцівської громади, що на Івано-Франківщині, стоїть пусткою костел святого Івана Євангелиста і Марії Магдалини, зведений у першій третині XVIII століття. Колись, оздоблена золотом, мармуром і фресками, одна з головних святинь місцевого римо-католицького деканату нині перебуває у напівзруйнованому стані.
Стіни повідпадало, то все, розумієш, цегла вона почала розсипатись. А ще даху нема, нічого не перекрито, воно все так тече, і так, то ті всі своди, все, то все повідлітало. Нема нічого. Там же страшно ходити зараз, не то, що його відновити. Ти бачиш, то все от затікало, бачиш, то все своди, то все було в фресках. Почали рости і берези, і все там наверху росте, то все вітер задуває.
Із книги дослідників Петра Хмеля та Марії Зарічної Перепічки про село Кукільники довідуємося. Мурований костел почали зводити, ймовірно, у 1732 році коштом архієпископа Яна Скарбека і київського воєводи Йосифа Потоцького. Архітектор Ігор Панчишин розповідає, храм у Кукільниках – це базилікальний бароковий костел.
Це класичний такий храм, будований в стилі, Іль Джезу. Це якби варіант Варіант плоского фасаду і з одною навою там. Тобто він великий, він такий монументальний.
Розписи у храмі належать пензлю Станіслава Строєнського. Крім фресок та ікон, костел прикрашали 7 позолочених вівтарів. Також поруч зі святинею стояла дзвіниця. Крім основної функції, храм виконував оборонну і був обгороджений захисним муром. Храм сильно постраждав у часи Першої світової війни, а після закінчення Другої світової радянська влада закрила костел і у 50-х роках облаштувала там склад хімічних добрив. Востаннє костел намагалися врятувати у 1970-х-80-х, коли за гроші польських меценатів львівські майстри перекрили дах споруди цинковою бляхою і укріпили стіни. Відтоді, за словами старости Кукільників, жодних відновлювальних робіт не проводили. Архітектор Ігор Панчишин каже, що попри теперішній стан костелу, взятися за його відновлення усе ж варто.
Навіть в такому стані він цілком надається для поступової якоїсь реставрації. Інша справа, що реставрація – це процес довгий і, очевидно, коштовний. І розписати етапи цієї реставрації від проектних робіт, відновлювальних чи якихось там вже адаптування, зараз дуже важко щось спрогнозувати. От. Те, що він необхідно його братись за нього, це безумовно.
За словами староста Кукільницького старостинського округу Івана Остяка, зараз костел святого Івана Євангелиста і Марії Магдалини перебуває на балансі управління культури, національностей та релігії обласної військової адміністрації. Натомість завідувач сектору з питань охорони культурної спадщини ОВА Андрій Давидюк каже, що органи місцевого самоврядування мають відповідати за ті пам'ятки, які розташовані на їхній території.
Вони вважають, що їм це має або Київ, або область зберігати. А це зовсім не так, тому що це перш за все потрібно їм, бо це їхня територія. Це їхній прямий обов'язок відповідно до чинного законодавства України.
Андрій Давидюк розповідає, на час воєнного стану постановою Кабінету міністрів України заборонене будь-яке фінансування реставраційних робіт. Тому, з його слів, органи місцевого самоврядування повинні самі проявляти ініціативу, наприклад, брати участь у грантових проєктах, звертатися до польської спільноти.
Зараз єдине фінансування, яке можливо, це є недержавне фінансування з залученням якихось іноземних грантів. І тим більше, що відбувалися відповідні в нас наради на рівні голови обласної державної адміністрації, де вказувалось головам ТГ про необхідність залучення таких коштів, меценатських, грантових.
Римо-католицькі костели в Івано-Франківській області належать до структури курії Львівської архідієцезії. Канцлер курії Владислав Гримський каже, аби розпочати відновлення храму в Кукільниках, насамперед потрібно, щоб у селі була створена і зареєстрована римо-католицька громада.
Позаяк у Кукільниках такої громади немає, на початку липня священники курії Львівської архідієцезії спробують звернутися до Івано-Франківської ОВА, аби перереєструвати храм на баланс своєї структури.
В найближчому часі буде створена така група, комісія, яка виїде до Кукільник, щоб ознайомитися з ситуацією, що на сьогоднішній день, потім в обласній державній адміністрації, ну і, скажімо, до якогось результату будемо пробувати дійти.
Якщо костел вдасться взяти на баланс курії Львівської архідієцезії, фінансування на його відновлення найкраще шукати у місцевих меценатів або через приватні знайомства за кордоном, розповідає Владислав Гримський. Крім того, є досвід співпраці Міністерств культури України та Польщі.
Є домовленість, багато храмів на Львівщині так і відновлюються, є домовленість між міністерствами і спільні, як сказати, групи реставраторів працюють, польсько-українські групи. Тобто є такі державні проекти. Можна пробувати, якщо дійсно виявиться після експертизи, що розписи є знаного якогось художника, можна пробувати підходити під такий проект міждержавний.
Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Як зробити перші кроки в ІТ, розповідали сьогодні підліткам на безкоштовному тренінгу. Навчання в Івано-Франківську організувала громадська організація GoFriends. Тривали різноманітні майстер-класи 9 годин. Учасникам віком від 15 до 23 років розповідали про такі IT-професії, як веб-дизайнер, SMM-менеджер, маркетолог, таргетолог, програміст фронтенд, бекенд, IT-рекрутинг та інші.
Ми проводили з 2018 року такі безкоштовні майстер-класи, безкоштовні IT-кемпи 10-денні та навчальні курси для дітей і підлітків соціальних категорій, дітей-сиріт, дітей з багатодітних сімей, малозабезпечених, дітей ВПО. Але від початку війни ми подивилися, що у нас вся країна стала дітьми, які потребують.
Тобто я запрограмував лінії, я запрограмував форми, кольори, але дав програмі можливість для варіацій. Для прикладу, оця моя найбільш популярна. Людям сподобалось, вони її обговорювали в іноземних спільнотах.
Віталій Шуманський створює картини та анімації за допомогою згенерованого коду. Він один із лекторів сьогоднішнього тренінгу. Розповідатиме підліткам про цінні цифрові операції в мережі.
Це такий дуже незбалансований ринок, який балансується потрошки, але все ж там є дуже багато бульбашок, дуже багато людей, які там маніпулюють. І я розкажу конкретно про одну частину – продаж арту.
Одна зі слухачок сьогоднішніх лекцій – 18-річна Богдана Парипа. Дівчина розповідає, близько року цікавиться професією UI/UX-дизайнер. Сюди прийшла, каже, за новими знайомствами.
Я намагалась В компанії подавати різні свої ну, офери, би сказала, але поки що не було успіху, але я пробую більше зараз розвивати саме свій особистий бренд як UI UX дизайнера.
Цього року тренінги уже відбулися у Львові та Стрию. У планах ще провести їх в Запоріжжі, Кропивницькому та Києві, каже Євген Моїсеєв. Найталановитіші діти у серпні поїдуть на благодійний IT-кемп в Трускавець.
Він навчального характеру. Там ми навіть не ходимо, не купаємося, немає дискотек, нічого. Тобто у нас ми вчимося там по 10 годин на день. Створюють соціальні мережі, ми допомагаємо запустити рекламу і вести перші перемовини з клієнтами. Взагалі ціль – отримати перших клієнтів за 10 днів.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Бажаю Збройним силам України око сокола кожному, крила яструба кожному, силу лева і швидкість тигра, щоб кулі, уламки, бомби і ракети їх оминали, щоб жоден не був поранений, щоб вони йшли, йшли, йшли і шаткували ворога, і вимітали цю нечисть з нашої землі. І з перемогою додому всі живі прийшли. Наша перемога – це коли будуть звільнені всі наші території, коли повернуться з полону всі наші хлопці і дівчата, і коли ми відбудуємо всі наші села і міста. Слава Україні! Героям слава!
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.